Ви слухаєте Українське радіо Житомир, мене звати Ірина Самарцева. Сьогодні говоримо про те, як молодим художникам бути в тренді та як обрати свою унікальну техніку малюнку. Гості етеру Анастасія Дробуш, учениця одинадцятого класу та вихованка Олевського центру дитячої і юнацької творчості. Вітаю.
Вітаю вас.
Тетяна Басюк, керівник студії образотворчого мистецтва.
Вітаю.
Та, Арти, та Артем Курбеко, директор Олевського центру дитячої та юнацької творчості.
Вітаємо.
Почнемо, мабуть, з вас, як чоловіка ем, і директора закладу. Розкажіть, будь ласка, як взагалі працює Олевський центр дитячої та юнацької творчості? Чи всі дітки повернулися до навчання, чи всі е, приїхали, бо ж частина дітей виїжджали у зв'язку з військовими діями? І чи є умови для того, щоб і працювати, і проводити заняття? Що сьогодні?
Так, сьогодні ми, сьогоднішнього дня ми знову ж таки запустилися після тривалої перерви, яка в нас виникала, ну, обмеження були, тому що ми знаходимося біля кордону з Білорусією. Сьогоднішнього дня відновлюємо опять очне навчання, діти всі йдуть до гуртків. Значить, в центрі творчості займається триста двадцять вісім вихованців. У нас такого спрямування художньо-естетичного напрямку – це хореографія, вокал, образотворче мистецтво, моделювання одягу, бісероплетіння, театральні студії. Значить, влітку, коли почалась ця війна, ми призупинились і потрібно було дітей запускати, якось відволікати від війни. І ми з керівниками гуртків порадились, ми знімали відео, запускали ці відео в наших всіх засобах масової інформації, щоб діти бачили, спілкувалися. Ну, діти повернулися в нас майже всі до гуртків. І радує, що внутрішньо переміщені теж діти є, які працюють от в наших гуртках. Тобто заклад працює зараз стовідсотково, всю програму, яка повинна, виконуємо, діти задоволені. Тобто,
От внутрішньо переміщених діток скільки приєдналося?
ну, десь близько двадцяти дітей у нас щас, зараз на даний час.
Коли ви говорили, до речі, про відео, Анастасія посміхалася. Чому? Були кумедні відео, чи що було з тими відео не так?
Просто насправді це дуже цікавий процес. Не все показується те, що було за кадром, і це дуже дружня компанія. І взагалі весь цей процес дуже неймовірно веселий і яскраві спогади з цього.
Тобто ти також брала участь в цих відео, так? Чи це виключно викладачі?
Так, брала. Е, мені здається, були цьому всі задіяні.
Угу.
Скільки дітей сьогодні відвідує студію образотворчого мистецтва і яким технікам живопису вчите дітей?
На гурток ходить понад сімдесят дітей. Маю три групи різної вікової категорії. Вивчаємо базу, основу, спочатку графіку, лінію, крапка, експо, як фундамент будинку спочатку, а потім ми вже копіюємо різні картини відомих художників. Коли дитина копіює, вона себе шукає, свій стиль. Коли вона знаходить, тоді вона починає, так як Настя себе знайшла і почала працювати в своїй техніці.
А от живопис натури е, малюєте?
З натури так, звичайно, обов'язково живопис, графіка з натури, це ми починаємо з натюрмортів. Це навіть перша група починається, дітки п'ять, шість, сім років, вже вони починають з звичайного яблучка малювати з натури, а потім ускладнюються вже предмети.
Хочу сказати, що сьогодні головна героїня нашого етеру все ж таки Анастасія. Розкажіть спочатку ви про неї. Як довго вона займається у вас? Чим вирізняється з-поміж інших людей? І як вона взагалі шукала себе в різноманітних ось цих малювальних техніках?
Настя прийшла ще з першого класу, ну, років шість-сім їй було. Така малесенька дівчинка, як всі. І я хочу сказати одразу, одразу в неї хист, вона себе проявила. Вона почала живописно малювати, володіти аквареллю дуже легко. Легкі в неї були штрихи олівцем, вона легенько починала малювати, їй це все, ну, дуже безпомилково вона наводила малюнок. А потім ми почали поступово вивчати техніку, по програмі проходити. І вивчали і графіку, живопис, декоративне і прикладне мистецтво. Вона також брала участь в різних конкурсах, виставках, в декоративно-прикладному, це вона вінки дуже гарно вона вміє оздоблювати. Одного часу був такий період в неї, що вона, ну, вже все, не в неї не виходить. Ну, трохи вона навчилася, але я хочу подякувати її мамі, те, що вона наполягла, що треба продовжувати. І потім у неї вона все більше і більше почала розкриватися, дублювати копії вже. І на сьогоднішній день ми бачимо результати.
Наскільки я розумію, не тільки мамі треба дякувати, дідусь також прикладав масу зусиль. Розкажи, будь ласка.
Так, це дідусь, на жаль, якого зараз вже немає, але він велику роль відіграв в моєму житті. Він е, вчив мене малювати пейзажі вже на той час. До того, як я пішла в школу, я вже вчилася малювати пейзажі, змальовувати натюрморти. І дякуючи йому, він мене направив в художній світ.
От чому все ж таки дідусь приділяв так багато уваги тому, щоб ти навчалася і все ж таки була художником?
Я думаю, що це із-за його також художнього хиста до цього. Він мав великий талант, і я вважаю, що якщо він от вибрав інший напрямок в своєму житті, але бачив мені цей також хист, як і в ньому, він вирішив мене цьому навчити. От, за що я йому дуже сильно дякую.
Розкажи, будь ласка, про ось ті техніки малювання, які найбільше тобі подобаються.
Живопис – це коли використовую фарби, там, де є фарби, там є і Настя. Тому що там от інший стиль, це вже графіка, я їм не займаюся, це точно не моя техніка. От, там, де є фарби, там є Настя. <laughs> Це я постійно всім повторюю.
Фарби саме які? Олійні фарби чи це?
Масляні фарби, акрилові фарби.
Угу.
Ну і починала, як всі, це з гуаші.
Гуаш, акварель.
Угу. Е, розкажи, а взагалі вподобання в процесі навчання, вони змінювалися?
Я починала з пейзажів, я їх малювала тоді гуаш'ю, акварелью, і вже потім мені Тетяна Чеславівна розповіла, що таке акрилові фарби, і вже потім я вже більше почала про це дізнаватися і пробувати різними фарбами створювати картини.
Ось розкажи, будь ласка, про малюнки на тему «Українські жінки». Скільки цих малюнків було? Сьогодні у нас також в студії ми бачимо дві роботи, да?
Так.
Дві роботи бачимо. Скільки було взагалі ось цих малюнків, коли і як, і де вони створювалися?
Взагалі, це саме цей тип картин. Я їх почала створювати десь років пів, півроку назад я почала їх малювати. Я наткнулася на сучасну художницю Катерину Жовту, яка створювала картини в цій тематиці. І мене це дуже сильно надихнуло. Під час війни це мене дуже сильно освітило, і мені захотілося створювати картини подібному типу. От, зараз створюю до сих пір е, е, такий тип картин, тільки вже свій дизайн.
В Німеччині на благодійному ярмарку, який був присвячений Дню Незалежності України в місті Магдебург, малюнки на тему «Українські жінки» були розкуплені гостями чи все ж відвідувачами ярмарки? Це були більше українці, чи це, до речі, німці купували ось ці картини? Кому вони більше припали до душі?
Це був фестиваль, зроблений для українців, для біженців. От, також там були люди, там німці з інших країн, які цікавилися цими картинами, розпитували про нашу українську культуру, про наші традиції. Я це все з захопленням розповідала. От, купували Українці в, в основному. От, але брали контакти і приймали замовлення також з інших країн.
Тобто сьогодні ще в тебе є замовлення на ось такі подібні картини, так?
Так, звісно.
Е, Є, наприклад, що е, або ж повторити картину, або ж є якісь е, специфічні замовлення, там якесь вбрання, щось змінити на картині, щось конкретно намалювати.
Зараз дуже актуальні картини, які, скажімо так, надихають нашою українською культурою, нашим українським національним одягом, і це дуже сильно розповсюджується по всьому світу. І ніхто нічого не змінює, нема прям таких специфічних замовлень. В основному це от прям, щоб було максимально патріотичні малюнки, бо всі дуже зацікавлені в нашій країні, в нашій культурі.
Чорний фон, такий чорно-сірий фон і все ж таки акцент на українському вбранні, на українському такому колориті. Чому?
Я думаю, це,
Чому саме ці картини от в, так, в такій тематиці поїхали в Німеччину на ярмарку?
знову ж таки, я повторюю, що протягом півроку, як почалась війна, взагалі ніякого натхнення в мене не було створювати картини, і я не могла ніяк адаптуватися до цього всього. І коли я побачила от, от картину в цьому типі, вона максимально як описала мій внутрішній стан, навколишнє середовище, яке мене зараз оточує, і мені це максимально надихнуло мене відтворювати це на білому холсті. От, так як для мене це прямо описує мій внутрішній стан.
Як називається взагалі ось той стиль, в якому створені ці малюнки? Про що вони? Що ти хотіла показати все ж таки тим людям, які знаходяться в Німеччині, тим переселенцям, і чи вдалося тобі взагалі донести ось те, про що ти малювала до тих людей, які купували ті картини?
Я думаю, однозначно в мене вийшло передати це, тому що, дивлячись, як біженці передивлювалися ці картини, дуже багато в кого це викликало сльози. Я їх прекрасно розумію, тому що я тоді стояла, і в мене майже такі самі були емоції, тому що дуже важко було передивлюватись на ті очі, які передивились ті картини, ти розумієш, про що вони думають, їхні переживання, ти це прекрасно розумієш. От, і також люди, не тільки українці, але там і німці, Вони також дуже сильно прям захоплювалися цими картинами і говорили, що їм настільки прям передались ті емоції, які я хотіла донести, що от в їх виникло бажання там придбати мої контакти і там і замовити ці картини, тому що от вони хочуть, щоб в їхньому в їхній домівці були прибуті от такі от картини з України.
От ми не сказали нічого про стиль. Що це таке? Що це за така техніка, що це за такий стиль? Розкажи, будь ласка.
Взагалі ці картини вони були спочатку намальовані, сам тип картини. Катерина Жовта, вона її малювала як, як веб-дизайн, тобто на графічному планшеті. От, і вона це переносила на, от, на холст. Тому от, я можу розповісти, якими фарбами створювалися ці картини. Це акрил, звичайний акрил, застосовувалася техніка мастихіну, от, і е, біла гелева ручка, звичайно.
Живопис. А в основному це живопис. Вона вже свій стиль вона показує. Вона те, що вона бачить, і вже перетворює в свої вже хист. Ми вчимося одного, але вже створюється своє щось.
Ну, ну і ми бачимо розмальовані речі. Це також такий трендовий стиль, він називається кастомізація, да?
Кастомізація, так.
Що це за стиль такий? Розкажіть, будь ласка, чому сьогодні він... Про нього говорять, до речі, що цей стиль був давно. В сімдесяті роки навіть минулого століття він також був популярний. Потім про нього дещо забули, і сьогодні він знову набуває популярності. Чому, пані Тетяна?
Ну, і взагалі це старе, нове життя старим речам, старі речі, які ми їх обновлюємо. А тут уже сюжет кожен для себе сам обирає, що він хоче намалювати. А взагалі Настя почала малювати, мабуть, ще в дев'ятому класі. Ми приймали участь в конкурсі декоративно-прикладному мистецтві і вивчали таку техніку малювання на тканині, батік і холодний батік, і, і вона спробувала, і вона захопилася. Я думаю, більш детальніше вона розкаже, як вона, бо вона мені вчора розповідала, як вона особливо для неї запало. От вона спробувала, відчула і пішла далі в цьому. І я маю навіть...
Ну, я трошечки знаю про Анастасію, що вона любила з дитинства малювати якісь, от, створювати якісь образи жіночі, мається на увазі, якісь сукні малювати і так далі.
І... Так, так.
Да? Можливо, цей стиль тому і так припав тобі до душі. Розповідай, що ти вчора розповідала своїй вчительці?
З самого дитинства ще я не тільки малювала з дідусем там пейзажі, коли мене навчала, але я дуже сильно полюбляла для своїх ляльок. У мене була там ціла їх колекція. От, у мене була в дитинстві така прям манія. І я малювала для їх дизайн одягу на звичайному папері. У мене є до сих пір цілий блокнот з цими дизайнами одягу. Я думаю, звісно, це якось де і повпливало, тому що мені з самого дитинства було до вподоби там створювати і на веб-сторінках, які зараз програми для редагування, якісь дизайн одягу, змальовувати його. От, і коли я вже дізналася про кастомізацію, на той час це просто розпис по тканині, я не знала ще от новий сленг до цього напряму. Я почала так більше дізнаватися про це от після, після
Після того, як ми приймали участь в конкурсі і вивчали цю техніку, більше вона вже вдосконала. Я пок-, я підштовхнула її, показала, а дитина вже сама розвиватися починає. Ну, як справжній художник.
я вже десь в дев'ятому класі почала думати про заробіток на тому, чим я займаюся, тому що мені це до вподоби. І я розуміла, от я вже більш-менш розуміла те, що я хотіла придбати в своєму житті, свої цілі. Ну і почала дізнаватися про кастомізацію, які фарби там використовують, як там продавати. Це все для мене було просто нереальним і було дуже цікаво. Я просто понурилася в це головою і до сих пір <laughs> понурююсь далі.
А, до речі, багато дітей е, м, ваших вихованців, ваших учнів е, захоплюються ось саме таким е, м, стилем.
Ну, кож-, кож-, кожна дитина особлива, в кожної є свій хист. Я даю всього загальному, а кожна дитина для себе вибирає, що їй більше до душі лежить і в якому напрямку вона вже йде. А я вже цьому тільки сприяю.
Як взагалі знаходите, ось, допомагаєте дитині знайти свій стиль, і чи є можливість ось дитині під час занять проявляти е, свою якусь індивідуальність?
А, перші два-три роки я спочатку в-, навчаю дітей і спостерігаю за ними. А вже як вони переходять в старшу групу, ці дітки, які, то тоді вже з-,
Старша група – це після скількох років навчання?
ну, три роки навчання, це вже є старша група. І дітки, е, я вже їм даю, щоб вони вибирали з того, що ми навчили, що їм подобається, щоб вони задумалися над тим, що їм подобається, що вони б хотіли намалювати, щоб вони зосередились на своєму, е, внутрішньому, е, мір свій, як, що їм подобається, які їм кольори. Е, ну, такі п'ятихвилинна така задумка, щоб вони подумали, а потім вже вони, от, я хочу це. А я кажу, а треба спробувати. Ой, ні, я не спробую, бо мене ж, мабуть, не вийде. Я кажу, а такого слова не можна казати, не вийде. Спочатку спробуємо, а потім вже робимо висновки. І дитина тоді працює і працює над собою, і має результати тоді певні.
От ми зрозуміли, що Анастасія буде пов'язувати своє життя з тим, що вона навчилася в, ем, у вас, в вашому гуртку. Е, От чи багато дітей все ж таки ем, знаходять е, такі спеціальності, Яким допомагає те, що вони навчилися.
Так, я можу е, сказати навіть е, з цей рік дітки, які займалися на гуртку, е, шість дітей поступили на дизайн, із шести п'ятеро на державне поступили. То я вважаю, що є результати.
Ну, у нас не тільки, у нас дуже багато дітей, ти, якщо взяти заклад взагалі, і з хореографії Огієнка поступають багато, київські заклади. Тобто на, наш заклад дає базу, базу, тобто не, не даремно ми працюємо, потім маємо результати, і наші діти йдуть по тій самій стопі, які ми починали їх.
А багато, до речі, у вас викладачів, ем, які викладають ось і мистецтво, малювання, і ем, хореографію. Чи великим штат є?
Вісім, вісім керівників гуртків. Так.
Це не так багато.
Не так багато, але дітей багато у нас. Так.
Ярмарка, яка проходила в Німеччині, вона була благодійною, тому що всі зібрані кошти е, від продажу картин ти направила на допомогу З С У. Чи багато вдалося зібрати і е, комусь конкретно допомагали, чи якомусь підрозділу, чи, можливо, якомусь ем, вашому земляку, е, куди направляли кошти?
Кошти направляли до нашого підрозділу. Сказати суму конкретно.
<laughs> Якщо можна.
Я не збирала це прямо за, за один день. сто шістдесят євро.
Угу. Скільки картин продано було?
Чотири картини було продано. Я тоді дізналася за ярмарок за три дні взагалі. І відразу відправилася в магазин, де продаються холсти, і прийшло дуже велике натхнення. Хотілося дуже сильно продемонструвати е, картини з українським стилем.
Тобто е, ти була в Німеччині і за чотири дні створила ось е, картини, які потім продавала на ярмарку, чотири картини за сто шістдесят євро. Да?
Так.
Довго довелося продавати? Чи швидко їх?
Швидко, дуже швидко. Я навіть не очікувала, думала, що, можливо, більше там зацікавляться, розпитають про техніку, але дуже швидко розкупили, і навіть після того, як ми вже збиралися, вже хотіли <laughs> замовляти одразу, чи можна замовити, але вже, на жаль, я тоді е, відправлялася в Україну.
Угу. Як часто учні е, центру беруть участь в благодійних ярмарках і як часто вони мають змогу продемонструвати свої е, таланти, свої здібності за кордоном?
Буквально з серпня місяця почали постійні ярмарки в місті Олевськ, відділ культури, організатор цих ярмарків, і центр творчості у нас ні одну ярмарку не пропустив. Тобто продаємо всі дитячі роботи за їх згодою, діти навіть самі приходять на ці ярмарки, продають і, ну, поповнюємо завжди, тому що залишається геть-геть мало після кожної ярмарки. Суми теж ми там такі Добрі здаємо. Ну, ми все на міську раду, потім вже міська рада формує замовлення по наших військових і вже відправляється. Ну, загалом це автомобілі потрібно.
Це ми сказали ось в Україні, безпосередньо в Олевську.
Да, в місті Олевську.
А як часто ваші діти виставляють свої роботи десь за кордоном і демонструють свої здібності?
Ну, поки в нас одна Анастасія. Да. Поки в нас одна Анастасія.
Угу. Але я так думаю, що це буде покладено початок, і далі ви вже будете розвивати цей напрямок далі. Скажіть, наскільки взагалі популярний центр серед дітей в Олевську? І незважаючи на те, що ми сказали, що лише вісім керівників гуртків у вас є, чи є попит, чи є ще місця, щоб люди просто знали, чи можна ще дітей приводити до вас в заклад?
Справа в тому, що ми розуміємо зараз, який час і з фінансової сторони теж складно, але дякуючи нашій міській владі, у нас ні одного робочого місця не скоротили. Ні одного робочого місця. На жаль, місць у нас, ну, повністю, повністю, тому що це бар'єр є двадцять п'ять дітей. От якщо взяти гурток студії образотворчого мистецтва, там вже за тридцять, є такі групи, що за тридцять чоловік пере, перепадає, так. Але нікому не відмовляємо.
А ось ті дітки, які ми сказали, що не всі діти приїхали, повернулися в Україну, є частина дітей, які залишилися десь за кордоном, можливо, в західних областях України.
Нікому.
Вони мають змогу, до речі, якось навчатися дистанційно в студіях, чи, чи немає такої можливості?
Якщо брати по закладу, в нас в кожного діти навчалися і мають доступ до вайбер-групи, до, тобто до різних носіїв інформації. І коли в нас дистанція починається, і навіть без дистанції керівники гуртків завжди інформацію ту закидають, яку потрібно, закидають тим дітям, щоб вони так само навчалися.
До речі, я хочу сказати, що війна, вона позначається на дітях інакше, ніж на дорослих, і ось перебуваючи в укриттях, навіть психологи рекомендували дітям брати олівець, брати ручку, брати якийсь папірець і малювати, бо це значно заспокоює. Наскільки це заспокоює, Анастасія?
Перші дні, коли була максимальна прям от загроза, вона, правда, є завжди, але на той час тільки тривога, одразу біжимо в укриття. І я, до речі, дійсно тоді, не задумуючись, я взяла маленький клаптик, тоді в мене був от, е, е, зошит, <laughs> взяла ручку і дійсно малювала. Ну, в якомусь чині це заспокоює, бо ти, звісно, відволікаєшся, ти зайнята якимось певним процесом, але все рівно те, що ти відтворюєш на тому клаптику маленькому папері, звісно, впливає в якій взагалі ти середі це все малювала.
Скажи, ти, скажи, ти більше почала малювати під час війни, чи щоб відволікатися від думок про війну, чи війна абсолютно не вплинула на твою продуктивність?
Вона дуже сильно вплинула на мою продуктивність. Коли я вже активно займалася кастомізацією, почалася війна, і я ж, моя продуктивність, вона зникла одразу і з'явилася тільки під кінець літа, коли вже я почала максимально активно працювати, і до сих пір кожен день я створюю новий малюнок, нову роботу, малюю замовлення. Війна, війна мені не дала одразу адаптуватися до цього всього. І дуже важко було взагалі надихнутися, і взагалі думки були не про це спочатку. Але зараз я вважаю, що треба жити одним днем. <laughs> От.
Я так дивлюся, ви так також трошки відреагували на те, що говорила Анастасія, можливо, хочете прокоментувати.
Ну, я думаю, що Настя навіть ще більше почала працювати. Вона з- поринулася в мистецтво. Останні ось ці півроку вона відкрилася для мене взагалі з нової сторони. Якщо вона а, любила раніше малювати такі пейзажні сюжети, натюрморти, квіти, то на сьогоднішній день Настя – це зовсім інша Настя. До речі, дуже гарні роботи в монументальному мистецтві, вони поп-арт, вона теж зараз займається цим. І ось одна із робіт її. А, вона також, я б хотіла сказати, що Настя вона займається пісочною анімацією. У нас також вона, де б який концерт у нас не був, вона виступає, вона дуже швидко це графічно передає. Крім того, що вона може показати себе на холсті, своє відчуття, так само вона може піском. І це теж заспокоює.
Дякую, що ви приїхали до нас в студію для того, щоб розповісти про роботу Олевського центру дитячої та юнацької творчості, який виховує талановитих дітей, які своєю творчістю популяризують українське мистецтво за кордоном, заробляють гроші для Збройних сил України. Дякую, що виховуєте таких дітей.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Я хочу сказати, що сьогодні в студії були Анастасія Дробуш, учениця одинадцятого класу та вихованка Олевського центру дитячої та юнацької творчості. Також ми спілкувалися з керівником студії образотворчого мистецтва Тетяною Басюк та Артемом Курбеко, директором Олевського центру дитячої та юнацької творчості. У студії працювала Ірина Самарцева. На все добре.